Жарти закінчилися. Хотіли за законом, буде все за законом. Так у Волинському обласному Т Ц К та С П відреагували на стрілянину, яка сталася двадцять сьомого серпня уночі. Невідомий відкрив вогонь по посту охорони Луцького об'єднаного міського Т Ц К.
У результаті нападу поранений старший солдат М, який зараз перебуває на лікуванні у госпіталі. Солдати роти охорони, які у цей час несли службу, діяли рішуче згідно з обставинами і відкрили вогонь у відповідь. Злочинцю вдалося втекти з місця події. Зараз його розшукують правоохоронці. Всі любителі стріляти у військових будуть покарані відповідно до чинного законодавства. Йдеться у дописі Волинського обласного Т Ц К та С П.
Там додають, що особовому складу всіх Т Ц К повідомили, у випадку загрози життю слід відкривати вогонь на ураження. У дописі також наголошують, що військовослужбовці, які перебували на посту охорони, це військові із бойовим досвідом, яких після поранень перевели на службу до Луцького Т Ц К. Усі вони місцеві. Поліція області повідомила журналістам, що розпочали кримінальне провадження. Санкція статті передбачає, зокрема, довічне ув'язнення. Щодо пораненого військового, то, зі слів медиків, зараз його стан стабільний. Марта Занюк, телеканал Ен Те А.